Ну, я не знаю, що мені робити, як мені бути, діти мої.
Евакуюють, надають притулок, годують та забезпечують усім необхідним. Все це здійснюють благодійні організації та Павлоградська міська рада для вимушено евакуйованих людей із зони бойових дій.
На даному транзитному пункті приймається організована евакуація людей волонтерами з Покровська, агломерації Покровська, в місцях бойових дій і так далі. Організовано їх привозять сюди волонтери, тут вони відбувають реєстрацію на потяг евакуаційний, який прямує щодня. Далі вже реєстрацію волонтерів для надання гуманітарної допомоги. Це грошова, продукти, гігієна, психологічна, також юридична допомога. Тобто все, що людині потрібно в перший час, коли вона виїжджає в нікуди, скажімо так, вона тут може отримати це.
В середньому за день в пункт звертаються до п'ятдесяти людей. В окремі дні кількість може сягати двохсот. Це транзитний пункт, тому загалом люди тут залишаються не більше, ніж на чотири дні. Але їхній емоційний стан перебуває на межі критичного.
Я проснулась в одиннадцать ночи, я уже спала. У меня были собраны чемоданы, сумки на выезд, на эвакуацию. Мы не знали, когда, но у нас был телефон. Mm-hmm. И получается, что я просыпаюсь в одиннадцать ночи от запаха дыма. Mm-hmm. Я смотрю, только я проснулась от того, что мне не хватает воздуха. В этот момент полностью у меня девять метров длина квартиры на пять. И полностью эта вся масса потолка, вот такая толщина, я не помню, какой, мне показалось, не меньше вот такого размера mm-hmm. толщина потолка, плита падает, и весь потолок в течение секунд. И меня спасло то, что вот с двух сторон стояли вот такой высоты сумки одна над другой, mm-hmm. с этой стороны, с этой.
Волонтери мене привезли до, в Д К в Курахово, а там автобус е, привіз нас, е, ой, подождіть, яке, о, довгенько ми стояли. А тоді от такий автобус аж сюди нас привезли, і оце я вторий день тут. От і біда, я не знаю, що мені, і що мені отут пропадувати. Оце тут привезли нас і все.
Проте людей у відчаї не залишають. Для роботи з ними залучають фахівців.
Звичайно, цей стан дуже важкий і емоційний, тому що буває, коли вивозять людей з околиць, вулиць, де вже відбуваються бойові дії, в тому числі або після прильоту, коли прям в їх двір або в їх будинок був прильот.
Дуже важкий стан. На щастя, тут є психологи, працюють з цим. І плюс ми підготовлені до цього, знаємо, як ставитись правильно до цих людей, як реагувати і заспокоювати їх в тому числі.
Окрім допомоги та місця для ночівлі, в пункті також є польова кухня. Людей безкоштовно годують чотири рази на день. Для допомоги залучені волонтери, благодійні організації, прості мешканці нашого міста, які приносять продукти харчування, постільну білизну та інші необхідні речі. Люди, які вимушено опинилися в транзитному пункті, висловлюють вдячність за те, що їх не покинули. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.